Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Співачка Роксолана за свою поки нетривалу співочу кар'єру встигла пережити вже багато потрясінь – і творчих, і особистих. Через війну вона втратила колегу і друга. Як Роксолана оговтується після того, що сталося у Вінниці чотирнадцятого липня? Чому їй не щастить з українськими музичними конкурсами? І як львівська зірка планує ставати українською суперстар?
Вона почала свій творчий шлях з написання пісень для інших артистів, а тепер і їй підспівує вся країна. Тільки для Ж В Л співачка Роксолана заспівала про те, як йшла до «Голосу країни»,
Два роки поспіль я не проходила е, прослуховування.
про участь у нацвідборі на Євробачення
Тобто в мене не було цілі потрапити там конкретно на Євробачення.
та, звісно, про особисте.
Не цілеспрямовано проховую точно.
Як і належить відданому справі музиканту, свої будні молода кров індустрії співачка Роксолана проводить за роботою у студії. Навіть прогулятися містом задля інтерв'ю Ж В Л для неї розкіш.
Я говорю про роботу постійно, робота, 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 і я вже тоді намагаюся зупинятися. Я там пишу в робочий чат, що я сьогодні вихідна, потрібно все одно якийсь час виділяти для себе, для своїх друзів, для своєї сім'ї.
Працювати палко та на совість Роксолану та старших брата й сестру привчили батьки.
Батьки намагалися максимально прислуховуватись до наших там бажань. Ми мали обирати собі якісь заняття, які нам найбільше подобаються, проте ми мали показувати в цих заняттях найкращий результат.
Роксолана із заняттями до душі визначилася ще в ранньому дитинстві. Її вабила і музика, і акторство. Та обираючи, куди вступати, до Глієра чи Карпенка-Карого, дівчина так вагалась.
Що довагалась до того, що прийшлось подати документи на юридичний факультет. І навіть магістратуру закінчила в юридичному.
Та юриспруденція не змусила дівчину забути про творчість.
Паралельно все одно якось ходила на якісь там чи курси, чи просто сама пробувала. І так мене дотягнуло до того, що я сама собі почала набивати руку в музиці. Мені здається, один навіть курс пройшла по написанню пісень, сонграйтерству.
Саме створення пісень для інших артистів стало початком професійної музичної історії Роксолани. Пісні для когось швидко писалися та продавалися, але бажання вийти до глядача із композиціями, що написала для себе, також не відпускало.
Скажу так, що я завжди мріяла про якесь талант-шоу.
Проєктом, що допоміг їй втілити в життя цю давню мрію, став «Голос країни», котрий вона штурмувала кілька разів, перш ніж стати його частиною.
Два роки поспіль я не проходила прослуховування. Я вже думала, що я не буду подаватися, а на третій рік Вже там є як кастинг такі менеджери, які шукають онлайн. І вже на третій рік мені написали, і все склалося. І мене запросили на виступ на сліпі прослуховування.
Уже у першому ефірі дев'ятого сезону проекту «Голос країни» Роксолана нарешті почула ті омріяні слова.
Я вітаю тебе, ти в голосі.
Дякую.
Вона мала перепустку до омріяного голосу, та серце стискалося тоді не лише від радості, а й від страшенного хвилювання.
Я прийшла туди, в мене не було досвіду сценічного. Я прям, прям дуже була не готова до цього. Я дуже переживала, тобто в мене був страх сцени величезний.
Когда ты появилась на этой сцене, эффект был вау. Есть большой-большой огонь в тебе, но ты не до конца веришь в него. Открывай себя. Не думай слишком много.
Але ще важче артистці було, коли вона вибула з проекту.
Морально я не була до цього готова, тому що як ти в проєкті знаходишся, це ще прикольно. Але потім, коли шоу закінчується і коли ти вибуваєш з нього, стає така якась, не знаю, криза артиста.
Тоді криза в її творчому житті дуже затягнулася.
Пам'ятаю, що закінчився проєкт, і я на рік чи півтора я перестала взагалі займатися музикою. І потім прийшов якийсь час, і потихеньку почала сідати за фно, почала щось там наспівувати.
І так потихеньку наспівала на дебютне відео на трек «Очима», який увійшов в топ десять танцювальних хітів українського радіо.
Світали ночі, вечоріли дні, не раз віднула доля терезами.
Артистка зізнається, робота та творча реалізація позитивно впливали навіть на її особисте життя.
Коли я займаюся якоюсь справою, коли я там реалізуюсь, немає часу там, як то кажуть, виїдати мізки ложечкою, <laughs> а хто, а де, а що, а коли з роботи прийдеш, <laughs> там ще щось.
А от про кого мова, хто чекає на неї вдома, дівчина не афішує.
Не цілеспрямовано приховую точно. Я не виставляю і також там свої, свою сім'ю, свою родину. Не тому, що я не хочу, а тому, що ну, в мене якесь є таке, знаєте, відчуття, що от це от моє.
Натомість бажання демонструвати свою музику лише посилювалося. Воно й привело Роксолану на нацвідбір Євробачення дві тисячі двадцять два.
У мене не було цілі потрапити там конкретно на Євробачення. Я собі вирішила, що от я напишу пісню, і якщо я потраплю, то клас, якщо я не потраплю, то ну, байдуже.
На нацвідборі Роксолана показала непоганий результат, посівши четверте місце. Та попри це сама собі дає більш критичну оцінку.
Я скажу так, що можна краще.
Тож і не виключає, що нацвідбір ще цілком може трапитись у її житті.
Можливо, якщо там буде якась пісня.
Засмучуватись через ту неперемогу в амбітної артистки тоді просто не було часу.
У нас одразу почалися підготовки до релізу з Дімою Монатіком.
І це були репетиції, і зйомки.
Та всі ті плани зруйнувалися двадцять четвертого лютого, а чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого їхню творчу родину спіткало непоправне лихо. Частина команди артистки потрапила під ракетний обстріл, влаштований окупантами по Вінниці, і дуже постраждала.
У нас був виступ запланований в будинку офіцерів, туди, куди влучила ракета. І там було п'ятеро людей з нашої команди. Вони вийшли е- і буквально закрили двері, і тоді в цей момент відбувся ракетний обстріл.
На жаль, життя звукорежисера Євгена Коваленка врятувати не вдалося.
У нас ще був взагалі заплановані надалі концерти. Дуже очевидно, що ми їх всі скасували. Тоді почався такий період, ем, не знаю, емоційної такої ями.
Артистка зізнається, не знає, скільки б так тривало, якби не одна розмова та одна подія.
Мама Жені, вона розмовляла з нами після поминок. Вона сказала, що ви маєте продовжувати, незважаючи на все. І потім, насправді, така рука помічі була від наших колег, які організовували всі концерти для Збройних сил України. І вони нас покликали виступити для хлопців і дівчат в Київській області. Нас попросили і раніше ще їздити без сумних пісень. Тобто у нас було весело. І тут такий дисонанс, знаєте, тобто на душі тобі дуже складно, а я розумію, що хлопці і дівчата, вони кожен день втрачають побратимів, і їм також складно. І, в принципі, те, що ми приїдемо і там, не знаю, будемо їм якийсь депресняк співати, їм від цього легше точно не стане. Дуже переживала, і потім все-таки, ну, це такий правильний крок був, тому що от в цей момент якось воно, ну, знаєте, видихнуло.
Вона видихнула, не боїться вдихнути ще глибше і кожного українця заохочує зробити так само словами своєї пісні.
І ти тримайся, бро, і ти тримайся, sister, допомагаємо З С У, на хвилину ще присісти, і ти тримайся, бро.